Так, я не знаю, чи буде атака, але камеру я взяв на всяк випадок. Вверху летять п'ять штук. Зараз десь четверта година, але він прилетів, зробив такий кружок. Бачите, і знову таки не, не йде нікуди. Мабуть, буде атака. Вверху п'ять зелених голубів. п'ять зелених, абсолютно зелених. Серед них, що прикро, одна біла, яка легко замітна для очей. От не дає мені спокійно сидіти, треба крутитися. Зараз, зараз знайду його. Я так сижу комфортно, дивіться, бачите? Голуби там вище. А це я з роботи прийшов, був такий більш-менш легенький такий вітерець, начебто перед дощом чи що. А бачите, хмари темні є. Ну я їх підігнав. І тут бачу, що вони починають по небі включати дикаря і думаю, що таке? Коли бачу, підлітає ось оце ось. І починає наматувати круги. От я зараз не знаю, чи я зможу їх знайти, якщо я покину його і буду дивитися за голубями. Він же зараз сидить на гнізді, виводить. А може вже й вивів. Давно я його не бачив, я вам признаю, давно я його не бачив. А це, бачу, появився. Гляньте, як він класно шниряє, да? Ні, начебто е, самка. Опа. Ага, що тут, що тут воно? Це що, вона вже за горизонт пішла чи що? Щось мені не віриться, що так вона легко. Так, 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 так. Так, хвилиночку, хвилиночку, хвилиночку. Мені треба її тримати на очах. От бачите, я без камери її не бачу там. А, бачу, що ж не бачу. Хе, вертається. Ах ти ж така. Начебто ж вертається. Ні. Бачите? На периферії отак от вона. Подивіться. Ну це ж не зря. Це не прогулянка так. Це ж не зря вона так от. Тим більше зараз жарко.
Тим більше зараз жарко. І бути в небі зараз, ви знаєте, не дуже так і приємно. Некомфортно. А ну давайте я кину її поки що. Де голуби? Йолки-палки, голубів не бачу. Оце да. Це я дивлюсь без камери вгору. Йолки, я голубів не бачу. Були голуби, а ось два. Шниряють, бачу, зараз покажу де. Ось бачите, ось так двоєчка вон. Так. Ще трійка десь має бути. Кручу. На триста шістдесят шукай. Ось о пішов якийсь він. Ось пішов він. Чи не на голубі він іде? І... Опа. Хтось до нього там. Хто це такий? А хто це такий? Якийсь малий до нього. Пішов, пішов, прямо наді мною, вони обоє зараз тут. Відганяй, відганяй, давай. Давай, відганяй. Це мій союзник. Отак, давай, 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 давай. Заважай йому. Давай, ще раз атака. Ну. Давайте що витворяють. Да. Прямо наді мною. Дивіться. Давай, давай, давай. А що ж воно може бути таке, га? Що воно може бути таке? Тут я не знаю, що сталося. Чи оцей е, малий йому заважає на голубів кидатися. Зараз що він їх? Він на них ішов і він їх покинув. Погляньте, хто це такий? От? Це не, ні, це не соколок. Тобто це не сапсан. Мені здається, це не сапсан. Але він, бачить, він не залишає його. Дивіться, проганяє, ви бачите? Проганяє. Значить, що це означає? Значить, у цього малого тут десь виводне місце є. Да? Дивіться, бачите, що робить? Ну, мені здається, що оцей малий мене, верніше, мої голубів трошки і спас. Стоп, стоп. Це я знову говорю те, що треба. Ще рано про це говорити. Треба почекати, чим це закінчиться. Дивіться, дивіться, що він витворяє. Ви бачили?
Ага, бачили? Тихо, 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 тихо. Йолки-палки, це ж далеко дуже, я вже. Зараз, зараз, тут, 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 вони всі на мене на очах. Зараз, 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 зараз. Ага, ось. Ох, далеченько вже, ви знаєте, все добре з одної сторони. Що далеченько. О! Зайшли за дерево, да? Зайшли за горіх. Зараз. Так. Я зайшов ось. Зайшов за хату, але очима я не бачу. Очима я не бачу. Дивлюсь включеною камерою, але в окуляри я не дивлюся, бо я так не побачу. Що, відігнав він його, да? Відігнав. Не бачу поки що, ви знаєте. Ви бачите, де моя? Ось, де моя удочка, дивіться. Бачите де? Я думав, вона допоможе. Там черешня, вон рання. І там шпаки не дають їй. Це вірніше не так. Шпаки не дають мені. Вон, гляньте, о, подивіться, от же ж. Я вже що не пробував. Бачите? Я що не пробував їх відігнати, в мене не виходить. Я не знаю, як люди борються. Що я тільки не видумував вже. Оце прилітає мале таке противне. Киша! Киша! І не боїться мене вже. Ну, зараз якби не такий стан в країні, я б розібрався швидко. Он дивіться, сидить, ситий, на мене дивиться. Подивіться. І каже, а ну достань мене. Ох ти ж! Так, добре. З цим ми розб... Так, де голуби? Ой, високо бачу одного. Так, оце кинув оком. Попався мені один, зараз покажу, піду в двір. Високо, високо. Високо, високо. Да, розігнав він їх, добре розігнав їх. Так, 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 тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, зараз відпустив уже. Одного бачу. Бачу одного поки що. Більше не бачу. В небі п'ять штук має бути. Так. Давайте я піду. Піду в двір, там буду. Звідти буду краще знімати. А, всіх бачу, все наді мною всі. Йолки-палки, що ж ти не бачиш? Ось. О, четвірочка, бачите, піднялася. Ну і, і нижче п'ятий. Нижче ось п'ятий. А та четвірочка вон. Вон, де он. Класно стоїть. Хлопці, жара, двадцять чотири градуси. шістнадцята година вечора. Будь ласка. Будь ласка.
Так, все, все, пауза. Що змінилося? Оцей п'ятий злазить з неба так активно. Злазить з неба активно. Це всі молоді, це всі молоді. Бачите, він прямо падає, прямо падає. Поки що з ним <laughs> все нормально, бо він попадає в зону вже, де я тільки що летів. Так. А ця четвірочка прямо наді мною. Високовато. Кажу, прямо наді мною, прямо наді мною. Це прекрасно стоїть. Чудово стоїть просто. Це всі виводні. Всі виводні. Це всі виводні. Всі молодята. Так, ну ось такі. Такі на цю хвилиночку зміни. Значить так, це і випадає. Треба мені дуже тепер ретельно стежити за тим, що випадає, тому що він попав якраз на висоту ястреба, де ястреб ходив. І я повинен його контролювати. Певно, що я його не спасу, але знати я зобов'язаний. Так, це вже сідає. Ну, це каре на середині, я так і знав, що це він. Він такий трошечки голуб ще не в формі, такий, щоб витримувати високі польоти. Ще не дуже він в формі. Але бачите, чувствую себе нормально. На дворі жарко. Так. Ну а та четвірка. Ну а та четвірка зараз покажу. Теж опускається. Ну це що означає? Як я вже говорив, що о, підганюю їх, вони всі то дружно піднімаються, а от коли вже вони налітаються, там година більше, то вони вже по своїх можливостях там тримаються. Тримаються по своїх можливостях. Хто раніше випадає, хто пізніше. Ну, ця двічка теж, бачите, вже випадає ось сюди. Випадає. Високовато ще. До речі, у вищих там біла. У вищих, дивіться, там біла стоїть. Тут темні, а біла там. І отак швидко, ви знаєте, зараз не зможу показати. От, ну, ну я постараюсь, зараз я постараюся показати. <coughs> Так, я вам показав, як перший сів. Ось ще два лізуть голуби. Ось два падають. Ось один. І десь тут другий. Зараз, зараз, хвилиночку. А ось другий, бачите? Ну, про що я і казав, що вони зараз Хто яку має тренованість, хто більш-менш менш тренований, менш спортсмен, ті будуть випадати раніше. Ті, хто мають уже закалку льотну, ті трошечки будуть триматися довше. Ну це вже біля години вони падають, оці двойку. Так, а оті в небі, що я казав високо, двійку, я, ви знаєте, не бачу. По-перше, бачите, як змінилося небо. Оце важкі хмари ось підійшли. І вгорі е, я вже, я вже знаю, літає е, кремача по вилкам там два на два, чотири на три, і літає біле. І літає біле вгорі. Це, по-моєму, сідає все. По-моєму, кари сідає, да? Обоє карих. Це по вилочках вона. Це по вилочках. Я вже не хочу вставати. Так зручно сижу. І той по вилочках. Сідають кари голубята. А от ті, що високо, хочу їх знайти, я навіть очима зараз не можу знайти, тому що я відволікався. Не тримав їх весь час їх на, на прицілі. Тепер я ось не можу їх так швидко знайти. Ну, знаю точно, що там біле є. Ось сідає, бачите? Це, по-моєму, кари. Ось одне там, одне сідає туди. Кари, по-моєму, так. Да. Кари. Коли ж ти сядеш? Ага, тут воно сіло. Ні, синє, вибачайте, синє. Синє, сіло, синє. Синє сіло. Кари зараз сяде. Ну, не бачите, вони по-різному сьогодні сіло, це пізніше. А я вгорі там високо синє і кари не дуже відрізняти можу. Так, не бачу я. Не бачу. Давайте трошки почекаю. Не бачу. Вгорі кремача і біле. І високо вони були. Невже, невже хмари підійшли, га? Так, добре. Пауза. Ось це сідає. Ось каренька сідає. Ось каренька. Бачите, хвостик немає. Не знаю, де воно ділося, цей хвостик. Ще линька не включилася. Щоб хвіст уже випадав, ще не включилася линька. Але хвостика немає. Де він дівся, цей хвостик, я не знаю. Ну, нападів не було. Нападів не було. Так, ну що, пауза, да? Не бачу. Так, ще пару секунд дивлюся, нема. Ні, вірніше, не бачу. Нема, то вже страшне слово буде. Пауза.